Сюжет, який описаний в Євангелії, коли скатований Христос стояв перед Пилатом, Пилат сказав йому, що чому ти мовчиш? Я ж маю владу тебе розп'яти, і я маю право тебе помилувати. На що Христос відповів йому: ти не маєш більшої влади, ніж тобі дано згори. І ми, церкви і віруючі, молимось і хочемо, щоб ви всі знали, що всяка влада, яка дозволяє собі вести себе свавільно, яка веде себе так, ніби все дозволено і все в її руках, вона глибоко помиляється, тому що над всякою земною владою є верховна влада, перед якою стане кожний чиновник, перед якою стане кожний вельможа, депутат і президент в тому числі. Ми молимося за страх Божий, щоб кожний політик і кожна особа, які взяли на себе відповідальність приймати рішення, видавати накази, підписувати закони, усвідомлювали те, що за кожне рішення буде нестись відповідальність перед Небесним Творцем, перед тим, хто дає право розпоряджатися і бути на чолі народу. І тому не бійтеся і не лякайтеся. З нами Бог! Слава Ісусу Христу!